Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму HelpDesk. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Нашою програмою дуже легко оволодіти. Вона складається усього з трьох основних блоків – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам одноразово потрібно заповнити довідники. Відділи та співробітники використовуються для реєстрації ваших філій та персоналу. Категорії клієнтів дозволяють розділити контрагентів на зручні категорії, щоб легко виокремлювати час для найпріоритетніших заявок. Види проблем потрібні для реєстрації видів звернень. Ви можете їх зручно поділити на категорії, встановити пріоритет та плановий час роботи по заявці. Довідники номенклатури використовуються для реєстрації матеріалів або товарів, які ви можете витратити по заявках. На цьому заповнення довідників завершено. З їх допомогою інформаційна система в подальшому самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Уся основна робота відбувається у модулі заявки. Під час входу у модуль зображено вікно пошуку даних. Воно слугує для швидкого пошуку необхідних заявок за статусом, фахівцем, датою чи клієнтом. Якщо ж лишити поля порожніми, програма виведе перелік усіх уже зареєстрованих записів. Усі заявки у цьому модулі візуально розділені за статусом, де також зображена вся потрібна інформація: дата звернення, загальний час роботи над заявкою та порівняння його з запланованим. Для додавання нового запису натиснемо правою кнопкою мишки на вільному місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочкою. Програма автоматично обере найвільнішого співробітника. Завдяки цьому не потрібно оцінювати зайнятість персоналу під час прийняття заявки. Будь-кого іншого ви можете обрати з довідника. Тепер потрібно обрати клієнта. Для цього перейдемо у клієнтську базу. Першочергове завдання під час реєстрації звернення – ідентифікація або додавання нового клієнта у базу даних. У випадку, якщо клієнт уже є у базі даних, потрібно лише його обрати. Для швидкого пошуку достатньо ввести перші літери імені, номер телефону або інший потрібний параметр.
Якщо ж клієнт новий, для додавання запису натиснемо правою кнопкою мишки на вільному місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». У вікні, що з'явилося, можна зафіксувати ім'я контрагента або назву компанії, контактні дані для зв'язку та будь-яку потрібну текстову нотатку. Окрім того, наша програма підтримує інтеграцію з А Т С, щоб під час дзвінка оператори могли розпізнати клієнта за номером телефону та навіть дізнатися, хто останній працював з ним або які є незавершені завдання з допомогою спеціальної спливаючої картки. Наступною метою оператора є збір інформації про проблеми, що виникли. Вибір виду проблем здійснюється з відповідного довідника. В разі необхідності можна додати текстову нотатку. Робота з заявкою починається з дії «Розпочати роботу». Програма автоматично розпізнає працівника за логіном та починає вести облік витраченого часу. Можна призупинити роботу. В цьому випадку статус звернення залишиться попереднім, але час перестане враховуватися, або ж скасувати завершення роботи. Тоді програма зазначить статус заявки як завершено. Почати роботу по заявці можуть відразу декілька співробітників. В цьому випадку програма проаналізує їх загальний витрачений час. На вкладку «Зображення» можна додати будь-які потрібні електронні зображення. Для прикладу, це можуть бути скріншоти помилок, які виникли у застосунках, або фото певних непрацюючих елементів, які підлягають заміні. Якщо ж на роботу по заявці було витрачено певні товари, їх можна легко зазначити на вкладці «Матеріали», щоб списати їх витрати з потрібного складу. За заявкою можна створити спеціальний звіт, у якому будуть дані про проблему, працівників, які працювали з нею, та витрачений час. Його можна відразу роздрукувати або надіслати електронною поштою. За виконану роботу можна поставити оцінку для аналізу якості роботи. Співробітникам завжди важливо знати про усі нові завдання. Для цього слугує звіт «План робіт». Його можна створити як щодо окремого фахівця для аналізу власних справ, так і щодо усіх для контролю керівництвом. Щоб оператори могли швидко знайти вільних працівників, для них розробили звіт «Завантаженість». З його допомогою можна оцінити, хто в цю мить працює над заявкою, скільки накопичилось звернень до фахівця у черзі, а хто вільний. Витрати часу дозволять оцінити час роботи над заявками в розрізі як видів проблем, так і співробітників. Ви можете відразу ж порівняти його з плановим та легко оцінити роботу персоналу.
Звіт «Продуктивність» виведе статистику опрацьованих заявок та допоможе порівняти середній час роботи над зверненням. З допомогою цих можливостей керівництво зможе точно та швидко аналізувати діяльність своїх підлеглих для прийняття управлінських рішень. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!